Протокол номер два. Присутні: товариші Курбас, Василько, Шмайн, Тягно, Крига, Долина. Порядок денний. Вироблення платформи. Продовження. Курбас. Останнього разу ми говорили про те, що треба в першому параграфі визначити театральну ситуацію. З визначення матимемо і знайдення нашого місця по суті, і пояснення до такої, а не іншої нашої роботи платформи політики перспективи. Загальний пейзаж. Ми говорили про перше. Боротьбу класових ідеологій, факт, що в боротьбі театральних угруповувань змагаються класові ідеології. Друге. Дрібновласницька продукція України. Світогляд селянської і дрібновласницької маси дуже відбивається на всій нашій культурі і тягне театр до себе. Наприклад, помірковані вимоги, які ставляться до театру, це туга за теплом, особливою простотою натуралістичного театру. Туга ця походить від спеціальної ідеології дрібного власника-індивідуаліста, котрий сидить у кімнаті, доглядає курей і чекає заходу сонця. Третє. Факт процесу деструкції, що продовжується. Четверте. Ломка принципу буржуазного театру. П'яте. Низька театральна культура на Україні, через те важко вести боротьбу, неясність і недиференційованість у театральній ділянці. Цих п'ять пунктів можуть визначити, чому ми так робимо, а не інакше, оскільки ми дивимось на майбутнє, будуємо, працюємо з установкою на комуністичну майбутність культури, і тим самим ми за прискорення, за проведення процесу індустріалізації психіки. Оскільки воно так, ми мусимо робити так, як ми робимо. Ми можемо точно вказати місце всякому з наших сусідів. Нам стає ясно, що треба робити в розумінні театральної політики мобу. Констатуємо факт, що сучасні форми суспільства змішані, і кожній смузі відповідає певний тип театру, певна ідеологічна установка, і між ними йде боротьба. Театр, який творить моб, проводить у своїй ділянці ті самі будівничі революційні тенденції, які у всіх інших ділянках життя проводить пролетаріат і його партія. Висуваються такі постулати: створення нового побуту, здійснення основних і чергових завдань пролетаріату. Мистецтво мусить утверджувати у психіці пролетаріату потрібну психологічну установку. Наприклад, ми не сміємо орієнтувати пролетаріат на пасивність, на млявість і на інші установки, характерні для вимираючого буржуазного класу.
Суспільно-організаційні, матеріально-технічні передумови, момент підняття техніки, що розв'язує питання підняття продукції – все це визначається завданнями, які стоять перед нами. Корені цього лежать у класовій ідеології пролетаріату, і вони можуть або утверджуватись, або знищуватись постановками театрів ворожих класів. А. Кооперація, Б. Електрифікація, В. НОП – суспільно-організаційні і матеріально-технічні передумови, що перебудовують суспільство. Ми викурюємо мрійливість, пасивність і прищеплюємо активність. Це те ж саме робимо ми в театрі, що держава робить електрифікацію в державному масштабі. Це революційні тенденції, руйнування і будівництво. Перше. Компартія робить нову установку в нових соціально-організаційних формах. Друге. Організація матеріально-виробничих сил. Ми впливаємо на психіку людей, робимо таку ж саму установку. Ці установки мають одну мету – це тотожність одного порядку. Пункт четвертий платформи МОБу, підпункт другий. Для утворення нового побуту, для здійснення основних і чергових завдань пролетаріату мистецтво мусить утверджувати в масах потрібну психічну установку, пряме завдання мистецтва, однорідну в цілях, методах і характері з установкою, яку в інших ділянках життя, ведення господарства, форми громадського життя і організація матеріальних сил утверджує компартія. Тим самим театр мобу є театром пролетаріату. Це утвердження того, що ми є театром, що відповідає на перший пункт, що єдиним угруповуванням, яке відповідає класовим інтересам пролетаріату, є Березіль. Перше. Визнання факту деструкції – це визнання деструкції мистецтва до зведення його на нівець, умирання мистецтва. Друге. Паралельний процес у надбудові до загального розвитку економічних сил країни. Деструкція просто йде в парі, оскільки мистецтво – надбудова з загальним розвитком процесу господарського, продукційного, соціального, політичних і економічних сил. Чи ми маємо потребу підкреслювати факт умирання мистецтва, чи це не важливо? В минулому році були хитання, і в барикадах ми писали, що нам до того ніякого діла немає. Зближення з гомункультом і обстановка боротьби на Україні – тактичний момент з огляду на масковане жрецтво, яке навіть у деяких пролетарських угруповуваннях мало і має місце, як Плуг і Гарт, теоретично, а на ділі там користуються інтуїтивним методом і роблять занепадницьке мистецтво.
Це питання чисто принципове. По суті, нам це не важливо, оскільки ми не ставимо такої платформи, як Комункульт, а у них весь акцент на цьому. Установку на майбутнє ми вже зробили. Ми цим підкреслили органічний зв'язок між нашою роботою і майбутньою культурою. Думаю, що нам більше й не треба. Ми зробили два варіанти. Ще є третя можливість обійти це питання. Наше ставлення до інших організацій буде в осібному пункті. Постулат їхній – деструкція мистецтва як ціль, деструкція як метод боротьби, як метод знищення мистецтва. У нас деструкція не є ні методом боротьби, ні метою, оскільки ми вважаємо, що мистецтво треба розвивати. У всьому іншому в програмі ми з ними сходимося. четвертого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.